Що робити у випадку аварії на атомній станції?
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні кандидат хімічних наук Гліб Репіч пояснює про можливу атаку росіян на ЗАЕС і як діяти українцям. По-перше, підготуйтесь. Ті, хто живе неподалік від станції, зберіть тривожну валізку. Підготуйте комплект одягу, що повністю закриває вашу шкіру і волосся. Змінний одяг і обов'язково купіть респіратор класу еф еф пе три. Він захистить від вдихання радіоактивного пилу. Якщо аварія все ж сталася, перше, обов'язково вимкніть засоби зв'язку, слухайте і виконуйте розпорядження Де Ес Ен Ес. Зробіть запас їжі і води в щільно закритому контейнері, всередині приміщення, наприклад, холодильником. Залишайтесь в оселі або в укриттях. Заберіть всередину домашніх тварин. Щільно закрийте двері і вікна, вентиляційні отвори закрийте вологою тканиною. Пам'ятайте, що радіація розповсюджується у вигляді радіоактивного пилу. Пил – ваш ворог. Робіть вологе прибирання кілька разів на добу, не забудьте мити й себе. Якщо так сталося, що ви опинилися на вулиці і, можливо, на вас потрапив радіоактивний пил, треба провести дезактивацію. Зняти одяг і взуття, яке контактувало з навколишнім середовищем, і залишити за межами укриття. Ретельно вимитися з милом, особливо відкриті ділянки шкіри і волосся. Не можна нічого приносити в оселю зі двору, а особливо їсти їжу з вулиці. Восьме. На вулицю виходити також не варто. Придбайте дозиметр, він допоможе зрозуміти, що певна річ або продукти заражені радіоактивними речовинами. А ще, якщо аварія відбулася, треба пройти йодну профілактику. сто двадцять п'ять міліграм калій йодиду для дорослих і вдвічі менше для дітей. Чи варто приймати йод у разі аварії на атомній станції?
Важливий момент про йод. Це зараз дуже мені часто пишуть про йод. Що ж робити, як його пити? Тобто, взагалі, навіщо люди п'ють цей йод? Тому що в результаті ядерного вибуху, дивіться, в, я, в результаті ядерного вибуху утворюється радіоактивний ізотоп йоду сто тридцять сім.
Так, я, я знаю, що треба на рану тільки замазувати, так.
сто тридцять один, вот. Йод сто тридцять один. Це е, радіоактивний ізотоп йоду, який розпадається і при цьому випромінює радіоактивний, е, там гамма, наприклад, ті ж е, промені. І фішка в тому, що він може накопичуватися в організмі, на відміну від інших ізотопів. Чому? Тому що ми живемо в тій місцевості, де йоду мало. І наш організм його накопичує з усіх місць, які тільки може. І він концентрується в нашій щитоподібній залозі. І цей радіоактивний йод, якщо він буде потрапляти, він буде концентруватися і ще спричиняти додаткове опромінення. Тому радять <clears throat> Це ще придумано було десятки років тому, прийняти кінську дозу йоду, щоб він вже, щоб організму не було потреби його більше взагалі накопичувати, щоб той радіоактивний йод не потрапляв нам всередину.
Не можна.
А що для цього роблять? Раніше були у цих пеналах А І два, так, у цих аптечках, а там були такі таблетки йодиду калію, по, по-моєму, двісті п'ятдесят міліграм.
Мгм.
Це багато, дуже багато.
Мгм.
Це можна людину йодом забезпечити на рік, мабуть, а може більше. Треба дивитися, які нормальні дозування. Тому що зазвичай ті всякі таблетки типу йодомарину, вони містять двісті п'ятдесят мікрограм. Це в тисячу разів менше, ніж міліграм.
Мгм.
Тобто це на тис-, одну таблетку на тисячу днів можна звичайного дозування розподілити. Але суть цієї таблетки, дивіться, нам треба за короткий період, щоб весь йод наситив, щоб всі наші місця, де може зберігатися йод, вони наситилися цим йодом.
Так, так, так.
І потім цей радіоактивний йод туди просто не мог, не міг потрапити.
Мгм.
Тому, о, я, якщо є оці таблетки з пеналу, це добре, але їх, я думаю, немає ні в кого. Є варіант номер два, це звичайна настоянка йоду. Але є нюанс. Такий йод пити не варто. Чому? Тому що цей йод, він токсичний. Тобто, якщо взагалі вже нема варіантів, то в принципі можна там розвести з водою, і це буде, тобто, тобто ефект шкода-користь буде на боці користі.
Чуть-чуть, так? Ага. Випити.
Але є варіант, ну, який убезпечить, тобто як його випити так, щоб не зашкодити. Дивіться, можна змішати його з аскорбіновою кислотою, поки він не знебарвиться. Тобто ми додаємо до аскорбінової кислоти, до вітаміну С, так?
Мгм. Швидко.
Особливо шипучку якусь кинули цю таблетку, вона там розчинилася, туди сорок крапель йоду.
Так, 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 так. Так, так, так. Ага. сорок, ага.
Цей йод перетворюється на калій йодид. Особливо, якщо тут можна соди додати, щоб кислотність знизити.
Мгм. Мгм. Окей, дякую тобі за поради.
От туди додали, йод перетвори, він знебарвиться, тобто він стає безбарвним, і отакий, це і є от той препарат, який потрібен. Тобто за допомогою простішої реакції, шипучки якоїсь, оце вітаміну С і е, йоду настоянки, ви можете приготувати собі калій йодид, той препарат, який, ну, в цьому, в даному випадку це буде натрій йодид, але різниці немає.
Дякую.
Тобто ви, ви створите оту нетоксичну форму йоду, яку можна вживати. От і все.
Дякую тобі за ці поради.
Проте пам'ятайте, що йодна профілактика використовується тільки при підтвердженні аварії на ядерному реакторі або ядерному вибусі. Одноразово. Робити це заздалегідь не можна. Друзі, бережіть себе, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!